Історія про Могилянку. Києво-Могилянська академія. Теж бурлив інтернет 10 днів тому. Бурлило все. Боже, запрещают русский язык. Боже, запрещают всем русский язык. Понеслась, гівно по трубам. Хоча насправді мова йшла про основу. Мова йшла про освітній процес. Мова йшла про те, що коли ти приходиш отримувати освіту, ти не пірнаєш на пару, затримуючи дихання, щоб там почути українську мову. І як тільки ти виходиш з аудиторії, таке: «Русский, где русский язык? Мне надо припасть к русскому языку». Ні-ні-ні, це освітній процес. Він не передбачає, що ви прямо гидуючи, ну, терпите цю українську мову, а потім вам терміново треба вийти кудись і дихати російським процесом. Да? Тут, типа, боже, русскоязычие запрещено. Викладання в Могилянці завжди було українською мовою. Є можливість англійською отримати консультацію. Всі, хто вступають в Могилянку, мають знати і ту, і іншу мову. У вас є можливість отримати консультацію обома мовами, які ви маєте. Можна там ще там ширше, там якийсь є пункт, в якому описано, що можна, якщо треба, то ще іншою мовою. Але от російська заборонена. Понеслось говно по трубам, хоча
Розглядаємо освітній процес не як, от, вибачте, з 9 до 10:20 у нас пара відбулась, все, освітній процес закінчився. Нічого подібного. Формування особистості, формування лідерів, формування національно свідомих людей, воно не може тривати з 9 до 9:20, а потім перерва. Не може тривати. Освіта – це не розклад. Її здобувають повсякчас.
освітній процес, а це, в принципі, більшість комунікації всередині будь-якого вузу відбувається навколо освітнього процесу, навколо консультацій з викладачами, тощо, тощо, він і так відбувається українською мовою. І питання це не було про заборону, це питання було про маніфестацію, про заявлення своєї позиції, про те, що освітній заклад в Україні не толерує мову агресора, не толерує те, як заявила Росія, що вона прийде захищати русскоязычных і так далі, і так далі. Ми бачимо, що вона нічого не захищає, ніяких русскоязычных, що це просто привід прийти в Україну з геноцидом, і, як ви бачите, геноциду піддаються якраз ті, кого Росія прийшла захищати. Все це посипалося як труха. Але освітній заклад в Україні має право зробити для себе, зробити зрозумілим для тих, хто хоче там навчатися, хто там викладає, яким є мовне тло цього закладу. Мовним тлом українського освітнього закладу є українська мова.
а не мова тих, хто намагається домінувати в українському просторі, а не мова тих, хто стирав історію тої ж самої Києво-Могилянської академії. І тут буде анонс. Наступного понеділка, маю надію, або вівторка, ми будемо розбирати у читанці текст «Хмари» Нечуя Левицького і повернемося до теми Києво-Могилянської академії, тому що цей текст є безпосередньо пов'язаним з тими скандалами, якими ми живемо зараз. І дивовижно, що ми дуже часто не любимо повертатися до старих творів, бо вони не мають нічого спільного з нашою реальністю. А насправді вони мають більше, ніж дуже багато спільного. І сьогодні я не буду цитувати Нечуя Левицького, ми будемо його цитувати наступного разу і детальніше проговоримо наші мовні травми і травми розвитку Києво-Могилянської академії. Але я хочу зацитувати інший текст, зокрема про студентське життя. Текст цей написаний, ну, можливо, ви впізнаєте автора, можливо, ні, але текст був написаний у Москві. Він був написаний через 20 років після 1890-го. Спогади про 90-й рік. То був час найгірших заборон на все українське. То був час, коли людина вважалася за великого політичного злочинця, єдине через те, що вдавалася до другої інтелігентної людини своєю рідною українською мовою. Коли хахол мужик, ну, той іще нехай собі балакає по-хахлацьки. Бо, звісно, мужика і мова мужицька, міркували жандармські полковники в Росії. А от знов, коли студент до студента говорить тією ж таки мужичою мовою, то вже річ непевна. Тут і соціалізму сподівайся, тут і сепаратизм тобі, тут і революція, і державна зрада. Як ви бачите, від української мови студентства бомбило 100 років тому, бомбить дотепер. Чому бомбить? Тому що це фундамент для нашого майбутнього, для нашого українського майбутнього, для того, щоб почувати себе українцем, бодай у стінах освітнього закладу в центрі Києва. О, ужас! Нам запрещают свободно разговаривать на русском языке. Это же притеснение прав человека, это же нарушение Конституции України і так далі. Істерика, насправді, вся це відбувається не через те, що люди переймаються тим, що порушують їхні права людини, а через те, що виділяється найперспективніше такий пласт суспільства – це студенти українські, які в одному з закладів освіти, поки що в одному, тому що найбільше тих, хто з цього приводу рвав на собі все, що можна було порвати, вони переймаються не через Могилянку, вони переймаються через маніфест Могилянки, який можуть перейняти інші освітні заклади. І тоді у нас з'явиться верства українських студентів, А тут, ви розумієте, ну, как бы, коли студент до студента говорить тією ж таки мужичою мовою, то вже річ непевна. Ви розумієте, мова стає не мужичою, мова стає науковою, мова стає мовою майбутнього, мова стає мовою освіти. Тут уже ж як не напрячься. А якщо говорити про защиту русского языка, яка у нас викладена в Конституції, всі так люблять посилатися на цю Конституцію, і от, мовляв, 10 стаття Конституції говорить про те, що загарантується вільний розвиток, використання і захист російської, інших мов національних меншин в Україні. То я хочу процитувати пост Отара Довженка, який от сформулював класно, не можу не поділитися з вами цим рецептом для того, щоб ви його теж використовували на майбутнє. Щодо російської мови в Києво-Могилянській академії, у мене є особисте правило. Якщо тобі здається, що щось російське, мову, культуру, ідентичність, медіа, кіно, соцмережі, пам'ятники, назви вулиць, чи будь-що в Україні утискають, і воно потребує порятунку і захисту, запитай себе, чи все українське вже врятоване і захищене. І коли все-все українське буде в безпеці і нормі, тоді можна братися за порятунок і захист російського. От так от.
Спеціальна увага, яка приділяється в нашій Конституції досі російській мові, я думаю, що це несправедливо, так не повинно бути. Тому що в нас є багато мов національних меншин, і всі вони потребують захисту. Я хочу нагадати, що російська мова не потребує захисту, тому що вона досі має домінуюче становище в суспільстві внаслідок багатостолітньої русифікації, тобто тут не йдеться про захист, але кримсько-татарська мова потребує захисту, грецька мова потребує захисту.
Так. Але питання в тому, що злочинці, які розуміли, що вони роблять з українською конституцією, додаючи слово «російську» в конституцію, для того, щоб як наслідок ці потвори могли користатися цією лазейкою. Ну, ви розумієте, ми говоримо не про дію і не про мотивацію за цієї дії, а наслідок, який нам треба розгрібати. І нам треба дійсно змінити Конституцію у цій статті. Ця тема вже давно назріла. І мені здається, що ця дискусія буде далі підніматися, а чорти будуть біснуватися, що дуже цікаво.